Розклад руху тролейбусів. Громадські активісти власним коштом придбали та планують розмістити на одній з центральних зупинок табличку нового зразка. Чим вона краща за ті, що вже існують, і чи планує їх оновлювати електроавтотранс, знає наша знімальна група.
Ось такі таблички з похвилинним розкладом руху тролейбусів з'явилися у Сумах близько 8 років тому. До цього на них вказували лише інтервали руху. Розмістили їх ще тоді на стовпах біля зупинок на висоті близько 2,5 метрів.
Якраз висота дозволяє всім ознайомитись.
Це катастрофа, це просто не люблять людей. Розкладу ж немає. Зупинки немає.
На зупинці. Во-первых, он будет предохранять это все от ветра, дождя.
На уровне глаз было бы удобно его посмотреть.
Таблиці нового зразка пропонує громадський активіст. На цю зібрав гроші з друзями сам. Причепити її пропонує на саму зупинку. Такі таблиці металеві та мають захисну плівку. Подібні є тільки у Вінниці.
Цей розклад ми будемо розташовувати на одній з зупинок міста Суми. Ми адаптуємо розклад відповідно до сумських потреб, збільшимо шрифт і зробимо так, аби читати розклад було зручно для всіх городян, як молоді, так і літніх людей, які мають певні проблеми з зором. Далі будемо залучати зовнішнє фінансування так, щоб не довелося тролейбусному управлінню своїх коштів встановлювати ці таблички.
Вона обійшлася активістам майже у 500 гривень. У тролейбусному ж управлінні за кошти підприємства виготовляють свій варіант таблиць з графіком і картою руху тролейбусів. Його вартість в залежності від розміру від 250 до 500 гривень. І розміщують їх, як і раніше, на стовпах.
Надо вешать там, где положено их вешать. Ждать, пока Александр выбьет, пожалуйста, ради бога. Пусть занимается этим вопросом, безусловно. Только что он не хочет со мной советоваться. У меня в плане установок табличек каждый месяц в 3 раза больше форматом эта табличка. На 8-10 остановок минимум на неделю я себе бюджетный план поставил.
Таблички, виготовлені електроавтотрансом, вже є у центрі міста та на зупинках вулиці Харківської. Загалом у Сумах понад 200 зупинок, що потребують заміни таблиці з графіками. Катерина Гладенко, Сергій Сурков та Сергій Лазаренко. На часі новини.